Вітаю вас! 2 квітня. Світанок. Сонечко пробивається крізь імлу. Схоже, що день буде теплий, але схід сонця практично неможливо було зафіксувати. А зараз, ну от можна всіх привітати з новим днем. Квітень місяць, навіть назва в нього хороша, квітень, говорить про те, що просинається земля по-настоящому для розвитку літнього. Я вам бажаю успіхів, удачі, здоров'я, благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних. Будьте здорові!